Всім привіт! Я Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Давно ми з вами не бачились, напевно, вже десь рік або близько того. Ось, і от я не знайшла кращого часу записати це відео, як ніч, тривога, дитина спить в коридорі, а я вам це відео пишу. І киця моя тут стрибає. Стрибає. Да? Ти стрибаєш?
Поки я випала зі світу прикрас, але не творчості, хочу зауважити, тому що я переключилась на ремонт, саме розумієте, що це досить таки творчо. Ось, то поки я всім цим займалась, я забула взагалі, що у мене є, взагалі, де воно все знаходиться, яка фурнітура, де який ящичок, де яка коробочка. Ну, власне, полізла трошки згадувати і наткнулась на нерозпаковану посилочку. Не посилочку, а покупку. І зараз вам її покажу.
Є у мене ось така одна посилочка, ну, верніше, не посилочка, а покупочка, яка ще з Туреччини. Це перед від'їздом з Туреччини я походила там по магазинам і, власне, ну, бачила очі, що брали, що називається, і ось накупила собі всяких камінців, але за цей рік, <laughs> що пройшов, я навіть не відкривала її. Я навіть вже не пам'ятаю, якщо чесно, що там всередині взагалі знаходиться. Ну, так, щось видно, але зараз разом з вами подивлюся, що там є. І, ну, власне, треба вже з чогось починати, вже щось робити. Ну що, розпочинаємо наш огляд. Перша позиція у мене ось такі перли Майорка. Так, у мене тут сьогодні гупа, я не знайшла свій фон, тому я просто на столику кавовому це все знімаю, вибачайте. <laughs> Десь він має бути той фон, але, ну, коротше, треба шукати. Все розгубилося, поки я нічим не займалася, все розгубилося. Ось. Ну, власне, переходимо. Дві низки ось таких темно-зелених, ну, якби навіть не темно-зелених, таких трошки золотаво-болотяних, якщо так можна сказати. І от навіть трошки видно на відео, да, що в них ніби як відрізняється трошки колір. Цей спокійніший, цей більш такий яскравий, але насправді, так, оком, якщо дивитися, ну, вони майже однакові. Я б не сказала, що це прям кардинально відчувається. Досить крупний, це, по-моєму, десь 10 міліметрів, або навіть 12, не пам'ятаю, десь десятка, напевно. Ні, а ну зараз. Ось у нас десятка.
Аметисти, да, більше, ніж 10. Бачите, у мене навіть окомір вже <laughs> зіпсувався, я вже на око не можу визначити. Ось такі дві низки. Люблю, насправді, такі перли, хоч це і штучний матеріал абсолютно, але він досить гарно виглядає в прикрасах і мені подобається. Ось тут низочка з різними відтінками від сірого до синього, да, тут блакитні, світло-сірі і темно такі насичені якісь колір зоряного неба, якщо так можна сказати. І ось такий в кремових відтіночках. Тут, бачите, такі перлинки, вони трошки як, ну, не ідеально гладка поверхня, такі тут трошки є якісь зазубринки. Ось, ну, але взяла. Я це бачила, але, знаєте, вже я як згадаю, як це купувалося, це просто галопом по Європам ми збирали тоді речі для переїзду в Україну і ну, були постійно зайняті, але ж мені так хотілося, так хотілося, і ми оце прибігли і реально галопом по Європам. Там один дядька був, у якого, ну, їх там багато, але той, у якого я періодично брала каміння, і воно таке, я знаю, що в нього хорошої якості завжди, і, ну, я знаю, що той дядька не обманює. Ну, що є, то й продає. В нього там є і щось дешевше, щось і більш якісне, дороге. Ось, ну, власне, продовжуємо огляд. Далі ось такі намистини аметисту 10 мм, я вам їх уже засвітила. Ось такі трошки темнуваті деякі, деякі більш такі світлі, більш яскраві. Ну, бачите, в різних відтінках і різної прозорості. Є і дуже такі прозорі, як ось ці, наприклад, да? Ось ця, ось, наприклад, дивіться, яка гарна. А є ось такого плану зовсім не прозорі. Бачите, такі прям різні. Але вони всі дуже рівненькі і гарненькі. Тобто не якісь там покоцані, бачите, які рівні. Ну, можливо, там десь одна і знайдеться, я так, чесно кажучи, дуже прискіпливо не перевіряла. Але дуже гарний матеріал, як на мене, такий от прекрасний аметист. І ось такі дві низки мохового агату. Дуже гарно відполірований, дуже гарний блиск має, бачите, тому що тут іще якась така огранка йде. Така м'яка, плавна, бачите?
Ось так. Тобто не ідеально круглі, а з огранкою. Ось. І насправді ось по цьому моховому агату можна навіть подивитися на його структуру, може навіть здатися, що це не агат ніякий, а кварц. Тому що ну, така прозорість, певна структура така не характерна для агату. Але така структура характерна саме для мохового агату. Ось такі ось, як мочалочки, бачите, ось цих вкраплень, включень. Ну і я ж кажу, що цей дядька мені б точно не брехав, бо у нас з ним склалися стосунки, <laughs> скажімо так. Насправді вони менш насиченого кольору, ніж вони зараз вам на камері передаються. Просто це так передає освітлення. Бо, ну, таке неденне світло зараз. У мене тут і люстра, і лампа, а за вікном темрява, ну таке штучне світло. То вони виглядають більш контрастними і темними. Насправді вони більш прозорі, більш ніжні, більш м'який колір. Наступні намистини ось такі. Схожі на берили, але це не берили. От це якраз той випадок, коли цей продавець, ну, явно сказав, що це таке. Джейд турецькою мовою вони це все називають. Оці всі недорогі камені, які зроблені під щось. Пресоване якесь каміння. Ось, знову ж таки, на камері воно таке щось яскраве, але насправді воно дуже схоже на берили. Дуже схоже. Єдине, що берили більш такі матові, да, трошки, а це таке прям блискуче, відполіроване. Ось, але, ну, от якщо бачите, я далі трошки відношу, то ну, більш натуральний колір, більш схожий на той, який він в житті. Далі лазурит, такі от намистини, товстенькі, крупненькі. Хороша така низочка і дуже рівні. Хоча я насправді не так часто працювала саме з лазуритом і з отакою формою, такі от ронделі теж не можу сказати, що прям часто використовую. Ось. Ну, але мені хочеться, як завжди, знаєте, різних форм, різних кольорів, всього-всього різного. У мене, звичайно, ще є такий момент, що воно може роками лежати. <laughs> Ось, доки я його не застосую. Але, тим не менше, я знаю, що воно в мене є, і коли мені захочеться, я раз і знайшла. І отакі агати шикарні просто. Я, чесно, я агати дуже люблю, дуже.
Дуже багато є в світі, знаєте, дорогоцінних каменів і всяких напівдорогоцінних, але ось агати, я до них неспокійно дихаю, от вони мені подобаються. І такі, бачите, різні, і такі оранжеві, і сірі, і всякі-всякі, і такі крупні, і нарізка така, ну, рівна, бачите, от вони дійсно рівні. Подивіться, якщо цю низку взяти, ось так от вона рівна. І крупні. Не знаю, така форма, звичайно, що я не знаю, що я прям з нею буду робити, але, ну, це з серії хай буде, а ідея може колись прийде. Ось такі агати. І далі вже розглянемо з вами більш дорогі позиції, вже більш такі вартісні. Ось такі перли, досить крупні і досить рівні. Вони не ідеально рівної форми, кожна з них сама по собі. Тобто, бачите, тут є природні дефекти, ось ці всякі виїмки, якісь вибоїни такі, але вони дуже акуратно виглядають. Подивіться. Тобто низочка рівненька, гарненька. Ну і, звичайно, і ціна в них трошки <laughs> більша, ніж звичайних річкових перлів маленьких. Ось, ну, непогані, непогані. Не ідеальні, ну, знаєте, ідеальні куплять, то треба, то можна розоритися. <laughs> Тому ось такі. Далі, що тут у мене далі? Ну, давайте ось це, що це? Що це? Турмалін? Чи що? Боже, як сяє, подивіться. Тут огранка. Давайте я розберу. Ці дві низочки зібрані вже таким чином, знаєте, ніби вже просто причепити замочок і готове намисто. Бачите, вони тут по кольорам розкладені і за розміром крупніші до центру йдуть ось такі намистини. Я тільки не пам'ятаю, щоб я купляла турмалін, якщо чесно. Не пам'ятаю. Може, це не турмалін? Зараз я гляну. Не дарма я не пам'ятаю. Нема тут ніякого турмаліну. Це ізумруд, о, господи, рубін і сапфір. Ось. Тобто це збірна різних каменів. Рубіни, сині сапфіри і зелені ізумруди.
Смарагди, смарагди зелені. І ось одна низочка такі більш крупніші до центру йдуть, а друга теж тут є якийсь такий градієнт, бачите, такі от більш крупні йдуть всередині, але не настільки крупні, як тут. Ось. Тут вже самі всі, ну, в цих двох низках, всі намистинки такої гарної огранки, бачите, вони всі поблискують, вони всі блищать, але вони не ідеально прям рівні, не намистинка в намистинку. Вони тут, бачите, трошки в різнобій, але в цьому є свій якийсь особливий шарм, подивіться. Бачите? В цьому є якась така природність. І блиск, звичайно, цей заворожує. Так, дивимось далі. А далі апатит. Апатит. Тут я їх взяла багато, судячи з усього, декілька низочок. Ага, от вони тут у зв'язці йдуть. Боже, скільки? 5 штук. 5 ниток. Все позаплутувалось. 5 ниток. Теж, бачите, дуже гарна огранка. Боже, як сяють приємно. До речі, ось такого каменю в мене раніше не було. Я з ним ще не працювала. Не працювала. Ці камінці такі дрібненькі, але не менш гарні від цього. Я взагалі, знаєте, звернула увагу, зараз, ну, більше якось носять от тоненькі прикраси, не масивні. Хоча це хто як любить, хтось любить масивні, хтось любить дрібненькі. Ну, власне, ось такий апатит. Так, це, наскільки я пам'ятаю, іоліт. З іолітом я вже колись працювала. У мене були прикраси з іолітом. І сподобалися вони мені. Сподобався мені цей камінь, тому я вирішила купити ще. Він такий, бачите, на камеру кольору в нього більше. Він, здається, тут оця синь пробивається краще, ніж в житті. В житті так більш темний, сірий, темно-синій, ну, близько навіть до чорного. Да, навіть до чорного. Ну, ось так, бачите? Чорний. А якщо на світло роздивитися, то він тоді, ну, зовсім по-іншому грає фарбами своїми.
Дуже теж красивий камінь з огранкою, теж не дешевий камінь. Але теж, ви бачите, різної форми самі всі намистинки, ці ронделі. Якісь більш плоскі, якісь більш пузаті такі, тобто не ідеальна рівна форма, але при цьому красива огранка в плані відшліфовано, блискуче. Бачите, як сяє. Скільки у мене? Три низки, три низочки. І тут останні дві позиції. Так, ну це аквамарин, це я вже бачу. Зразу дві низочки. А, три низочки. Три низочки аквамарину, теж симпатичний такий. Огранка є, такі ронделі. І в чому тут відмінність? Бачите, тут уже розмір цих ронделей, вони всі плюс-мінус однакового розміру. Ну, вони прям рівнесенькі. Прям рівнесенькі, гарнесенькі. Тут дійсно всі ронделі вже однакової форми і розміру. І теж поблискують. Не такий відвертий блиск, як в попередніх намистинах, але більш такий матовий. Ну, от знаєте, да, більш матові намистинки. Але все одно, бачите, ця огранка, вона видна. Її видно. Ось. І остання позиція. Ось це натуральна бірюза. Скажу чесно, я коли її купляла, я спочатку навіть, ну, я ж звикла, щоб бірюза якого кольору? Ну, бірюзового. <laughs> Ну, ось такого, правильно, такого. А тут майже вся коричнева. І я не очікувала, що така буває бірюза. Але ну, це дійсно натуральна, це дуже дорога низочка. І не пам'ятаю, чесно, скільки я віддала, треба буде потім вичитати той папірець. Вже не буду зараз цим займатися, бо це треба переводити ліри, долари, гривні, курси <laughs> і все таке. Але не дешевий камінчик. І подивіться, бачите, дійсно кожна намистинка, якими барвами грає. І ось цей блакитний тут є, і зелений є, і коричневий, і якийсь пісочний, і все це впереміжку, і блакитний, і чорний навіть. Ну, такі от.
Не пам'ятаю, по-моєму, іранська він казав. Іранська бірюза. Але це не точно, <laughs> бо це було давно і я могла забути. Ну, по-моєму, іранська, якщо пам'ять мені не зраджує. Ось такі камінчики. Подивіться, я від камери руку прибрала і вже наскільки по-інакшому виглядає, правда? Зблизька так яскраво-яскраво, а здалеку більш спокійно. Ну, насправді, кольори більш спокійні, не такі прям супер яскраві. Ну, ясно, світло впливає. А це я в Києві з малим своїм ходила по магазинам і просто не змогла пройти повз. Така от керамічна чашечка. Це раптом ви забули, як мене звати, так от <laughs> нагадування. Ось, посміхнись, ти прекрасна. Ну, хто я така, щоб з цим сперечатися? Така от у мене тепер є чашечка. Немає ніякого відношення до прикрас, але так якось співпало, що вона теж рожевенького кольору, з квіточками. Тут, бачите, ну прям унісон, унісон. Ну, не змогла пройти повз. Ось такими були мої останні покупки з Туреччини. В Україні я ще нічого не купувала. Тільки один раз зайшла там в магазин з камінням, там продається різне каміння, це на Почайній, метро Почайна. І там є фурнітура різна, камінчики. Я так позаглядала, позаглядала, щось мені сподобалось, щось захотіла купити, але ще нічого не купила. Просто подумала, що треба відроджуватись, треба знову братися за свою справу. Це мене якби надихнуло. Ну і я сподіваюся, моє наступне відео вийде вже, я буду робити якусь прикрасу. Тому залишайтесь на цьому каналі, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалась моя розпаковка, мій огляд. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!